Оленько, привіт.
Доброго дня, Тамара Олексіївна.
Оленько, що сталося?
Так, не треба мене цілувати, Тамара Олексіївна, тому що я знаю. Ви після того, як мене цілуєте, рот содою полощите і спльовуєте.
Що сталося?
Що сталося? А чого ви приходили до мого чоловіка сьогодні вдень і приход- приносили йому їсти?
Не було такого. Я приходила на роботу і приносила їсти не твоєму чоловіка, а своєму сину.
А може, я вас здивую? Та то є одна й та сама людина.
Ні, то дві різні людини, бо зі мною він щасливий, з тобою нещасний.
А чому це він зі мною нещасливий?
Ну, якби він з тобою був щасливий, то мама б йому на роботу їсти б не носила.
А може, мамі повилазило, що в його на роботі столова є?
А за що ж він буде їсти, як всі гроші йдуть на таку, як ти?
А яка це така, як я?
Та на таку ти подиви, в що ти одягаєшся. А в чому ходить мій син?
Бо він поліцейський, в його форма така.
А чому вона брудна? Чому ти не постираєш?
Бо він вечором був на завданні. От і форма грязна.
Або людоньки вже ночі дома не тримаються. Ну, слава Богу, може, щось знайде ліпше, чим ти.
Ого, та я саме краще, що було в його в житті.
Тупе, тупе, а ще розуміє, що було.
Добре, якщо я така йому не потрібна, то чого він на мені женився?
Бо ти відьма, ти йому щось підкапала.
То я відьма, то у мене у кожнім кутку якесь зілля висить.
То оберіг від нечистої сили, від такої, як ти.
Ха-ха, я думаю, що ви зараз не можете в жоден куток повернутися в своїй хаті.
Та в мене хоч є свій куток, а ти живеш в хаті мого сина.
Ой, давайте не називайте ті двадцять два квадрати хатою.
А така, як ти, повинна жити в буді.
А зато мої батьки переписали на мене хату.
Оті тупі дикарі, що й писати не можуть. Ну то їдь в своє забичене село та й живи там скільки маєш.
Ой, місто обізвалося. Якщо я, я така вам погана, знаєте що, давайте зробимо з вами так, щоб ні я вас, ні ви мене більше ніколи в житті не бачили.
А давай.
А давай! Та я тобі петлі зараз повириваю, та я тобі петлі повириваю.
Давай, я тобі щас, а я тобі щас патлі повириваю, ноги повибиваю.
Хвате, хвате. Ми з вами дві дорослі жінки. І чому ми постійно споримося, чому ми постійно гриземося, готові розірвати один одного, як кіт із собакою?
Бо ти ж мого року.
Ну так він мене сам вибрав.
Бо ти ж відьма.
Ну він мене сам вибрав.
Ну ти ж відьма.
Ну він мене сам вибрав.
Ну ти ж відьма.